Сьогодні я хочу продемонструвати дослід згасання свічки. Для цього нам знадобиться свічка, столовий оцет, вода, а також харчова сода. Воду змішуємо із содою. Перемішуємо. Та заливаємо оцет. До підпаленої свічки підносимо приготовлений розчин. При змішуванні кислоти і лугу виділяється вуглекислий газ. З його допомогою ми і можемо згасити свічку. Вуглекислий газ залишається в посудині, оскільки він є важчим за повітря. І тому, коли ми нахиляємо посудину, він виливається прямо на полум'я.